Привіт, друзі! У Курській області українським військовим вдалося затрофеїти новий російський бронеавтомобіль під назвою «Буран». Бронемашину захопили без жодних пошкоджень, і бійці шістдесят першої окремої механізованої бригади відразу почали її використовувати вже проти колишніх власників. Так званий подарунок від росіян українські захисники знайшли під час зачистки одного із населених пунктів на Курщині. Бронеавтомобіль «Буран», який уже був оснащений станцією радіоелектронної боротьби, московити залишили, коли поспіхом втікали від Зе Ес У. Взагалі Курська операція стала несподіванкою для росіян, тому українські військові знайшли багато цінних трофеїв. Це переважно артилерія, оскільки у тому регіоні була велика кількість ворожих артилерійських позицій, із яких вівся вогонь по українській території. Також вдалося захопити чотири російські танки Т вісімдесят Б В М та новітнього Т дев'яносто М. Детальніше про бронеавтомобіль «Буран», а також про танки Т вісімдесят Б В М та Т дев'яносто М розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Давайте разом будемо розвивати українськомовний YouTube. «Буран» – це російський багатоцільовий легкоброньований бронеавтомобіль підвищеної прохідності, розроблений підприємством «Ріда». Це доволі нова розробка, вперше він був представлений у дві тисячі сімнадцятому році. Броньоване авто побудоване на шасі вантажівки ГАЗ тридцять три нуль вісім. У ньому застосовується модульна конструкція, що дозволяє встановлювати сім різних бронекапсул в залежності від призначення. Пасажирські варіанти кузова можуть вміщувати від п'яти до десяти осіб. Також існує віп-модифікація з підвищеним комфортом. Кузов у варіанті фургона дозволяє перетворити авто на броньований медичний транспорт і одночасно перевозити чотирьох поранених на ношах плюс дві особи супроводу. Буран отримав посилену раму та модернізовану підвіску, яка покращила прохідність машини. Також бронеавтомобіль оснащений камерами та монітором. Привертає увагу відсутність штатної турелі для озброєння, що може обмежувати бойові можливості. Буран має другий рівень захисту згідно зі стандартами НАТО, а значить може захистити екіпаж від стрілецької зброї середнього калібру та від уламків снарядів. При цьому, як стверджують розробники, авто витримує підрив міни в еквіваленті шість кілограмів тротилу. Технічні характеристики російської броньованої машини «Буран». Довжина п'ять метрів п'ятдесят вісім сантиметрів, ширина два метри двадцять сім сантиметрів і висота майже два з половиною метри. Авто оснащене дизельним двигуном Я М З п'ятсот тридцять чотири, потужність якого складає двісті десять кінських сил. Також за бажанням замовника встановлюється автоматична або механічна коробка передач. Мости оснащені ресорною підвіскою, а колеса навіть після пошкодження зі спущеними шинами дозволяють проїхати близько п'ятдесяти кілометрів. Буран здатний долати водні перешкоди глибиною до одного метра двадцять сантиметрів.
Вантажопідйомність бронеавтомобіля у пасажирському варіанті становить одну тисячу двісті кілограмів. У варіанті вантажівки максимальна вага, яку може перевозити авто, досягає десяти тонн. Максимальна швидкість по шосе, з якою може рухатися Буран, сто кілометрів на годину. Автомобіль має два паливні баки, кожен з яких може вмістити по дев'яносто п'ять літрів пального, а максимальний запас ходу становить одну тисячу чотириста кілометрів. Не потрібно забувати, що усі характеристики броньовика під назвою «Буран» були зазначені виробником. А оскільки виготовлений він у так званій Росії, потрібно враховувати той факт, що у них все на папері аналоговнєтне.
Все новые и новые инженерные решения, осваивали технологии и оборудование, аналогов которому в мире нет. Такая-то, такая-то техника не уступает лучшим мировым образцам. Он не имеет аналогов в мире, можно об этом смело сказать.
Тільки на практиці все виходить зовсім по-іншому. Ось ці люки були передбачені виробником, напевно, щоб українські дрони могли із легкістю скидати боєприпаси прямо усередину кабіни. Воїни Збройних сил України, які вже встигли випробувати даний транспорт, розповіли, що у ньому відчуваєш себе як у радянських «Жигулях». Тобто виготовлення націлене скоріше на кількість, ніж на якість, і багато у чому відчувається дешевизна матеріалів. А порівнювати у наших військових є з чим, оскільки Зе Ес У використовують велику кількість бронетехніки, переданої західними партнерами у рамках військової допомоги для України. Операторами бронеавтомобіля «Буран», окрім Росії, як ви вже напевно могли здогадатися, є Республіка Білорусь. Вірменія розгорнула виробництво цих машин на своїй території з дві тисячі двадцять першого року і за ліцензією виготовляє їх у різних модифікаціях, але під своєю назвою «Лусан». Окрім бронеавтомобіля «Буран» у Курській області українським військовим вдалося захопити відразу чотири танки Т вісімдесят Б В М. Деякі з них були щойно з конвеєра дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Танк Т вісімдесят Б В М – це російський основний бойовий танк сімейства Т вісімдесят. Він являє собою модернізацію танка Т вісімдесят Б В, прийнятого на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, який був розроблений та виготовлявся Омським заводом транспортного машинобудування. Т вісімдесят у версії Б В М лише нещодавно був прийнятий на озброєння російської окупаційної армії, а саме у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як заявляє виробник, модернізований танк має збільшену вогневу потужність, кращу захищеність та покращену керованість. Модернізація включає встановлення багатоканального прицілу навідника «Сосна-У», що включає візирний, тепловізійний, далекомірний канали, а також канал керування ракетою. На танк встановлена сто двадцятип'ятиміліметрова гармата, стабілізатор озброєння і прилад спостереження механіка водія.
Механізм заряджання доопрацьований під розміщення бронебійних боєприпасів зі збідненим ураном, які мають назву «Свинець один» і «Свинець два». Для захисту від вогню противника машина оснащена протикумулятивними гратчастими екранами і комплексом модульного динамічного захисту «Релікт». Технічні характеристики танка Т вісімдесят Б В М. Довжина без врахування гармати становить сім метрів десять сантиметрів, ширина три метри тридцять вісім сантиметрів та висота два метри двадцять два сантиметри. Вага модернізованого танка складає сорок шість тонн. Основним озброєнням є сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата з покращеною балістикою та ресурсом. Боєкомплект сорок п'ять снарядів. Скорострільність вісім пострілів за одну хвилину. Додаткове озброєння складається із двох кулеметів середнього та великого калібру. На Т вісімдесят Б В М встановлено газотурбінний двигун, створений на основі авіаційних напрацювань на заводі імені Климова. Потужність двигуна становить тисячу двісті п'ятдесят кінських сил. Максимальна швидкість по шосе до вісімдесяти кілометрів на годину. Максимальний запас ходу п'ятсот кілометрів. Екіпаж танка складається із трьох осіб – механіка водія, командира та навідника. У серпні дві тисячі двадцятого року під час демонстрації своїх можливостей на оборонному форумі «Армія дві тисячі двадцять», який відбувся на підмосковному полігоні Алабіно, стався конфуз. Модернізовані російські танки Т вісімдесят Б В М не змогли вразити свої цілі. Заплановано було, що на навчаннях за допомогою керованих протитанкових ракет дев'ять М сто дев'ятнадцять будуть знищені цілі. Проте екіпаж танку не зміг цього зробити, в результаті три промахи з трьох. Оператором цього танка є лише армія московитів. Зазначається, що у дві тисячі двадцять третьому році сто танків Т вісімдесят Б В М було передано для російських сухопутних військ та п'ятдесят для берегових військ військово-морського флоту. Вони використовуються окупантами у війні проти України. Станом на двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року відомо про втрату ворогом танків Т вісімдесят у версії Б В М в кількості шістдесят дві одиниці. Вони були знищені українськими військовими за допомогою протитанкових ракетних комплексів, артилерії, мінометів та безпілотників. Загалом же відомо про втрату російськими загарбниками триста сімдесят одного танка Т вісімдесят різних модифікацій. Як я вже згадував на початку цього відео, до рук українських захисників у Курській області потрапив один з найновіших танків окупантів Т дев'яносто М, якого рашисти ще називають «Прорив». Це російський основний бойовий танк модернізація Т дев'яносто А, який виготовляється з дві тисячі двадцятого року.
Робота з конструювання танка Т дев'яносто М під кодовою назвою «Об'єкт сто вісімдесят вісім М» стартувала на початку дві тисячі десятих років. Було заплановано провести комплексну модернізацію, яка охопить практично всі основні системи танка. Вперше Т дев'яносто М був представлений публіці на військово-технічному форумі «Армія дві тисячі вісімнадцять». З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Міністерство війни так званої Росії уклало три контракти на постачання танків Т дев'яносто М сумарним обсягом понад сто шістдесят машин. Перші два контракти були на постачання шістдесят одиниць, з яких десять нових та п'ятдесят модернізованих із Т дев'яносто ранніх модифікацій. Третій контракт на модернізацію Т дев'яносто А, що стоять на озброєнні, до рівня Т дев'яносто М. Перші танки Т дев'яносто М були передані для Збройних сил Росії навесні дві тисячі двадцятого року. Їх отримала друга Таманська мотострілецька дивізія та перша танкова армія. На початку дві тисячі двадцять першого року розпочалося серійне виробництво та постачання цих танків для потреб Міноборони Росії. За даними української розвідки, виробництво Т дев'яносто М було сповільнено через вплив міжнародних санкцій після початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. Міжнародний інститут стратегічних досліджень, який базується у Великій Британії, оцінює, що річне виробництво танків Т дев'яносто М може сягати до дев'яноста одиниць у дві тисячі двадцять четвертому році. Однак аналіз показує, що більшість цих машин, ймовірно, є модернізованими версіями старих моделей Т дев'яносто, а не новими танками. Технічні характеристики танка Т дев'яносто М. Довжина без врахування гармати становить шість метрів вісімдесят шість сантиметрів, ширина три метри сімдесят вісім сантиметрів та висота два метри двадцять три сантиметри. Вага сорок вісім тонн. Т дев'яносто М має класичне компонування, як і у Т дев'яносто, з розміщенням відділення управління в лобовій частині, бойового відділення посередині та моторно-трансмісійного відділення в кормовій частині. Екіпаж складається з трьох осіб – механіка водія, що розміщується у відділенні управління, і навідника з командиром, що знаходяться в башті зліва і праворуч від гармати, відповідно. Танк оснащений модульним динамічним захистом третього покоління, а також має покращену систему пожежогасіння. Головним озброєнням є сто двадцятип'ятиміліметрова гармата, а боєкомплект складається із сорока снарядів. Додатковим озброєнням є два кулемети середнього та великого калібру. Чотири камери забезпечують майже круговий огляд, передаючи зображення на монітори командира та навідника. На танк Т дев'яносто М встановлений дизельний В-подібний дванадцятициліндровий двигун потужністю тисяча сто тридцять кінських сил. Він забезпечує рух по шосе із максимальною швидкістю, яка становить сімдесят кілометрів на годину. Максимальна швидкість по бездоріжжю п'ятдесят кілометрів на годину.
На оприлюднених фотографіях із трофейними Т дев'яносто М видно, що трансмісія залишилася без змін. Танк має обмежену швидкість заднього ходу, яка складає менше п'яти кілометрів на годину. Трансмісія забезпечує сім передач вперед і одну назад, як і на звичайних Т дев'яносто. Низька швидкість заднього ходу не дозволяє оперативно залишити небезпечну зону, не підставляючи при цьому вразливу задню частину танка під удар. Через що російська армія несе серйозні втрати танків сімейства Т дев'яносто у війні проти України. Так, наприклад, взимку цього року на Авдіївському напрямку дві Б М П Bradley сорок сьомої окремої механізованої бригади вступили в бій з російським танком Т дев'яносто М в районі Степового. Екіпаж Bradley, використовуючи двадцятип'ятиміліметрову гармату, вивів з ладу системи танка та пошкодив механізм повертання башти, що змусило її беззупинно крутитися. Пізніше українські захисники підсмажили цього танка за допомогою F P V дрона. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.